Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані у вересні на аукціоні для колекціонерів Віоліті. В огляді буде по одному найдорожчому лоту кожного дня. Всім приємного перегляду. 1 вересня було продано рубль 1892 року, періоду правління Олександра III. Існує три варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній другий варіант. Тираж всіх трьох варіантів 2 мільйони 100 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Як бачимо на слабі, монета була чищена. Місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом 9 людей і було зроблено дві ставки. І лот був проданий за 50 тисяч 1 гривню або 1211 доларів. 2 вересня було продано 10 рублів 1911 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети золото 900 проби, вага даної монети 8,59 грам. За царського правління тираж цих монет склав 50 тисяч штук, але з 1923 по 1926 роки для здійснення золотовалютної інвестиції Радянський Союз також карбував ці монети. За деякими даними, тираж цих монет становив 117 тисяч штук. Відрізнити дочеканені монети Радянського Союзу від царського періоду практично неможливо. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 37 людей, і після одної ставки лот був проданий за 55 тисяч гривень або 1332 долари. 3 вересня було продано 20 лір 1812 року, Наполеонівське королівство Італії. Матеріал монети золото 900 проби, вага написав продавець 6,42 грами, тираж 45 тисяч штук. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом 7 людей, і після одної ставки лот був проданий за 35 тисяч 100 гривень або 850 доларів. 4 вересня було продано 15 рублів 1897 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети золото 900 проби, вага 12,9 грам. Існує 4 варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній другий варіант. Під обрізом шиї три букви ОСС. Тираж всіх чотирьох варіантів 11 мільйонів 900 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. На слабі бачимо напис «Наров Рім». Це означає різновид монети з вужчим обідком. Такі відмінності вважаються важливими для колекціонерів. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 47 людей і була зроблена 61 ставка. І лот був проданий за 94 тисячі гривень або 2277 доларів.
5 вересня було продано рубль 1891 року, періоду правління Олександра III. Матеріал монети срібло 900 проби, вага 20 грам. Існує два варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній другий варіант. Тираж двох варіантів 1 мільйон 100 тисяч штук. Місце знаходження Одеська область. Напишіть в коментарях, чому ця монета має такий колір. Стежило за лотом 10 людей, і після одної ставки лот був проданий за 9 тисяч гривень або 218 доларів. 6 вересня був проданий подвійний луїдор 1787 року, періоду правління Людовіка XVI. Матеріал монети золото 917 проби, вага 15,25 грам, монетний двір міста Ліон, тираж трохи більше 108 тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 27 людей і було зроблено 25 ставок. І лот був проданий за 90 тисяч гривень або 2180 доларів. 7 вересня було продано 15 рублів 1897 року. Під обрізом шиї дві букви С. Монета знаходиться в слабі. На слабі бачимо напис Wide Rim. Це означає, що у монети широкий кант, яка вважається більш поширенішим варіантом. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 36 людей і було зроблено 25 ставок. І лот був проданий за 100 тисяч гривень або 2180 доларів. 8 вересня було продано 10 рублів 1901 року з ініціалами на гурті Фелікса Залемана. Матеріал монети золото 900 проби. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 95 людей і було зроблено 178 ставок. І лот був проданий за 48 459 гривень або 1174 долари. 9 вересня було продано 2,5 долари 1928 року. Матеріал монети золото 900 проби, вага трохи більше 4 грам, тираж 416 тисяч штук. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 47 людей. І після одної ставки лот був проданий за 20 500 гривень або 496 доларів. 10 вересня було продано 10 чорногорських перпер 1910 року, 50 років вступління на престол короля Ніколи І. Матеріал монети золото 900 проби. Тираж 35 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 13 людей і було зроблено 29 ставок. І лот був проданий за 50 тисяч гривень або 1211 доларів.
11 вересня був проданий дукат 1629 року, періоду правління Фердинанда II. На аверсі монети зображений імператор у обладунках та з короною, який тримає скіпетр та меч. На реверсі монети зображений герб Габсбургів з двоголовим орлом, в легенді титули імператора Священної Римської імперії. Матеріал монети золото 986 проби, вага 3,47 грам. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 9 людей, і після одної ставки лот був проданий за 175 тисяч гривень або 4240 доларів. 12 вересня було продано півсоверена 1912 року. Матеріал монети золото 917 проби, вага 3,96 грама, тираж 6 мільйонів 224 тисячі штук. Місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом 4 людини, і після одної ставки лот був проданий за 18 тисяч 800 гривень або 455 доларів. 13 вересня було продано 100 турецьких коруш. На аверсі монети викарбоване зображення Мустафи Кемаля Ататюрка, першого президента Турецької республіки. Угорі півколом розташований напис «Суверенітет належить нації», а внизу Анкара. На реверсі монети всередині вінка з листя дуба та колосків пшениці розміщено напис «Турецька республіка». Під написом викарбований рік 1923, коли Туреччина була проголошена республікою, а нижче цифра 52, що означає, що ця монета викарбована у 1975 році. Ці монети карбуються як інвестиційні. Матеріал монети золото 917 проби, вага трохи більше 7 грам. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 25 людей і було зроблено 135 ставок. І лот був проданий за 33 897 гривень або 821 долар. 14 вересня було продано 20 крон 1898 року, князівство Ліхтенштейн, період управління Йоганна II. Матеріал монети золото, тираж монети лише 1500 штук. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 36 людей і було зроблено 69 ставок. І лот був проданий за 144 444 гривні або 3500 доларів. 15 вересня було продано 20 доларів 1924 року. Подвійний орел.
На аверсі монети зображена леді Свобода з факелом, а на реверсі білоголовий орлан на тлі сонця, що сходить. Матеріал монети золото 900 проби, вага 33,5 грами. Місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом 32 людини і було зроблено дві ставки. І лот був проданий за 148 тисяч 1 гривню або 3585 доларів. 16 вересня було продано 5 рублів 1902 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети золото 900 проби, тираж 6 мільйонів 200 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі та має досить високий грейд МС-67, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 47 людей, і після одної ставки лот був проданий за 67 тисяч 501 гривню або 1635 доларів. 17 вересня було продано рубль 1883 року, коронація Олександра III. Матеріал монети срібло 868 проби, тираж 279 тисяч штук, місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 15 людей, і після двох ставок лот був проданий за 22 тисячі 1 гривню або 533 долари. 18 вересня було продано 100 рублів 1979 року. Велотрек. Матеріал монети золото 900 проби. Монета відкарбована в стані пруф. Тираж 42 213 штук. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 18 людей. І після одної ставки лот був проданий за 105 тисяч гривень або 2543 долари. 19 вересня було продано червонець 1975 року. Матеріал монети золото 900 проби, вага 8,6 грам. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом 10 людей. І після одної ставки лот був проданий за 44 280 гривень або 1072 долари. 20 вересня продавався скарб середньовічних білонових монет з кількістю більше тисячі штук. Знайдений був в керамічній посудині. Швидше за все, це, мабуть, була фляга. Половина монет продавалася розсипом, а іншу половину продавець з посудини не діставав. Місце знаходження Житомирська область. Стежило за лотом 46 людей, і лот був проданий за бліт ціною за 35 тисяч гривень або 847 доларів.
21 вересня була продана гривня чернігівського типу. Це перехідна форма між київською та новгородською гривнями. Назва пов'язана з місцем їх першого знаходження в скарбах. По формі близька до київської, а по вазі до новгородської. Матеріал гривні срібло. Сьогоднішня гривня бачимо з втратами. Вага склала її 185 грам. Місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом 50 людей і було зроблено 9 ставок. І лот був проданий за 60 тисяч 1 гривню або 1453 долари. 22 вересня було продано лот з двох монет: рубль 1878 року періоду правління Олександра II та рубль 1883 року коронація Олександра III. Матеріал монет срібло 868 проби. Тираж рубля 1878 склав 8 мільйонів 100 тисяч штук. Тираж рубля 1883 279 тисяч штук. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом 149 людей і було зроблено 24 ставки. І лот був проданий за 40 тисяч 501 гривню або 981 долар. 23 вересня було продано червонець 1977 року Ленінградський монетний двір. Матеріал монети золото 900 проби. Вага цієї монети склала 8,67 грам. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом 91 людина і було зроблено 63 ставки. І лот був проданий за 43 тисячі гривень або 1041 долар. 24 вересня було продано 100 фунтів 2017 року з серії інвестиційних монет звірів королеви. Ця монета має назву Грифон Едуарда III. На аверсі монети портрет її величності королеви II. На реверсі монети викарбований величний грифон, що стискає кігтями щит, а його крила розпростерті до неба. Матеріал монети золото найвищої проби 999,9, вага 31,1 грама. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 11 людей, і після одної ставки лот був проданий за 177 тисяч гривень або 4287 доларів. 25 вересня було продано рубль 1912 року, століття Вітчизняної війни. Матеріал монети срібло 900 проби, вага 20 грам, тираж 26 500 штук. Місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом 24 людини і було зроблено дві ставки. І лот був проданий за 100 тисяч 1 гривню або 2422 долари.
26 вересня було продано рубль 1834 року. Відкриття Олександрівської колони. Матеріал монети срібло 868 проби. Тираж 15 тисяч штук. Рідкість по Біткіну R. Монета знаходиться в слабі. На слабі бачимо напис Harshly Cleaned. Це означає, що монета була агресивно почищена, наприклад, абразивними засобами, поліруванням чи хімікатами. Таке чищення знімає оригінальну патину і природну поверхню монети, зменшує колекційну цінність, бо монета втрачає автентичний вигляд. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 18 людей, і після одної ставки лот був проданий за 175 тисяч гривень або 4240 доларів. 27 вересня було продано 4 дукати 1901 року, періоду правління Франца Йосифа І. Матеріал монети золото 986 проби, вага 13,86 грам, тираж 51 597 штук. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом 30 людей і було зроблено 8 ставок. І лот був проданий за 67 102 гривні або 1625 доларів. 28 вересня було продано прижиттєвий статер Олександра Македонського 336-323 роки до нашої ери. На аверсі монети зображена голова богині Афіни в автентичному шоломі з грифоном і прикрасами. На реверсі монети зображена фігура Ніки, богині перемоги, яка простягає вінок переможцю. В іншій руці жезл, пальмова гілка. Матеріал монети золото високої проби, вага 8,62 грами. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 120 людей і було зроблено 60 ставок. І лот був проданий за 287 тисяч гривень або 6952 долари. 29 вересня було продано 150 рублів 1990 року. Полтавська битва. Матеріал монети платина 999 проби. Вага 15,55 грам. Тираж 16 тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 25 людей і було зроблено 24 ставки. І лот був проданий за 50 тисяч 1 гривню або 1211 доларів. 30 вересня було продано рубль 1898 року. Відкриття пам'ятника Олександру II. Монета має назву Дворік. Матеріал монети срібло 900 проби, вага 20 грам, тираж 5 тисяч штук. Рідкість по Біткіну має примітку R. Монета знаходиться в слабі. На слабі бачимо напис, що монета була чищена. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 28 людей, і після одної ставки лот був проданий за 250 тисяч гривень або 6056 доларів.